Всім привіт! Рада бачити вас тут. Мене звати Анжела Познякова, я бізнес-архітектор в компанії Xpand. <clears throat> Моя спеціалізація – це бізнесовий бік впровадження автоматизованих рішень для бізнесів. Сьогодні я хочу поділитися з вами, чому ERP такі важливі для бізнесу, а особливо сучасних бізнесів. Мій перший досвід з ERP-системами стався ще 18 років тому, і з тих пір я не зустрічала компаній, які би не користувалися ERP-системами. Що таке ERP? Як і автомобілі, вони бувають простіші і прогресивніші, але у всіх них мета одна. ERP з англійської Enterprise Resource Planning – це система для обліку і управління всіма аспектами бізнесу. Потрібно розуміти, що бізнес – це сукупність роботи різних відділів, кожен з яких виконує свою функцію, користуючися спільними ресурсами підприємства. І тому забезпечення того, щоб їх вистачало, а бізнес розвивався, це досить нетривіальна задача, яка неможлива без хорошого обліку і контролю. Давайте розглянемо дуже простий приклад <clears throat> з невеликим магазином, який торгує молочною продукцією. Ми адміністратор магазину, і одного дня нам постачальник доставляє 10 ящиків, в яких знаходиться 60 пляшок молока. Нам потрібно зареєструвати цю інформацію для того, щоб і директор, і інші працівники магазину мали актуальну інформацію. З точки зору правильної бухгалтерії, ось як я буду реєструвати цю інформацію. Я буду реєструвати її в чотирьох книгах. У складській книзі я зареєструю інформацію про те, що я покладу наше молоко у певний холодильник на складі, і я вкажу, що це було 60 пляшок. У книзі постачальників я вкажу про те, що ми постачальнику, який нам доставив це молоко, повинні оплатити певну суму до певної дати. В основному бізнеси працюють на умовах відтермінованої оплати. У книзі головній, завдання якої реєструвати фінансові аспекти всіх транзакцій, я вкажу те, що наші зобов'язання компанії збільшилися за рахунок того, що у нас збільшилися запаси підприємства. У товарній книзі я зареєструю інформацію про те, що ми отримали 60 пляшок молока партії такої-то І термін придатності цієї партії має певну дату, і що постачальник цього молока хороше молоко. Чому важливо вказувати цю інформацію? Тому що у випадку проблем з цією продукцією, з цією партією, ми будемо мати можливість звернутися до відповідного постачальника. А чому стільки книг, ви запитаєте? Це тому, що кожна з них відображає інформацію з певної перспективи. І було би дуже непрактично зберігати цю інформацію в одному місці. Це як пробувати користуватися базою даних, в якій є тільки одна таблиця. А тепер уявіть, що кожен продаж, або, скажімо, кожного дня продаж нам потрібно буде також реєструвати у всіх цих книгах. Звучить складно. Ми з вами розглянули тільки прийом і продаж товару. Але у бізнесі є ряд інших процесів, які потребують обліку, як то управління людськими ресурсами, зарплатами, маркетинг, продажі, управління складом, виробництвом, проекти, логістика, власне, звітування в контролюючі органи, власникам і багато іншого. І тому, направду, раніше облік і аналітика сприймалися як досить складні і страшні процеси і вимагали дуже великих затрат бізнесу на бухгалтерський відділ. Але давайте подивимося, що змінилося. Ще 40-30 років тому облік вимагав значних зусиль і часу. Спочатку з застосуванням паперових носіїв, пізніше цифрових додатків. Але навіть з переходом на цифрові офісні додатки типу Excel, людські помилки все ще були значним фактором. Облік був працемістким, перевірка контролюючими органами займала тижні. У 90-х почали з'являтися перші ERP-системи, які дозволяли бухгалтерам, я зараз фокусуюсь на бухгалтерів, але це ряд і інших професій в бізнесі, але це дозволяло бухгалтерам реєструвати умовно один запис, а система автоматично реєструвала транзакції у відповідних книгах. При цьому працівники змогли одночасно працювати з одними і тими ж даними, не викликаючи потенційних ризиків конфліктів даних, перезатирання даних і так далі. Працівники отримали можливість мати доступ персоналізований до тих даних, які стосувалися конкретної ролі того працівника. І тому це значно пришвидшило процес обробки інформації і дозволило всім мати актуальний зріз по реальній ситуації на підприємстві в будь-який час. Але ці ERP здебільшого вимагали покупку пожиттєвої, досить дорогої, скажімо, ліцензії і вимагали значних витрат на власні сервери та відповідну підтримку цих серверів. Тому вони часто використовувалися тільки великими підприємствами. З появою хмарних технологій розповсюджився такий тип ліцензіювання, як підписка, і зникла потреба інвестувати у сервери та підтримувати їх. Таким чином, малі і середні підприємства отримали доступ до таких потужних і прогресивних систем, які їм були раніше недоступні. А ШІ, штучний інтелект, став, в принципі, нормою у всіх сферах. <clears throat> Тому тепер ERP – це новий стандарт конкурентноздатності у всіх сферах загалом. Нам знайомі сайти магазинів та й, власне, каси в магазинах працюють саме на основі ERP. Великі склади Amazon, по яким їздять роботи, не були би можливі без ERP на бекграунді. Ті самі перевізники не змогли би планувати ефективно свої транспортування без даних ERP. Але давайте подивимося, що ще цікавого є у трендах наших ERP. Поки що тільки 1/4 встановлень ERP припадає на хмару. Але це однозначно тренд завдяки простому впровадженню і нижчій ціні. Бізнеси почали розуміти, що простота користування системою дуже впливає на навчання нових працівників та й, в принципі, на роботу з системою. Тому зараз іде дуже великий запит на простий, інтуїтивний користувацький інтерфейс. Для того, щоб керівництво бізнесу могло приймати правильні рішення, йому потрібна наявність потрібної інформації, і особливо у критичних якихось ситуаціях. Тому сучасні ERP акцентуються на гнучких можливостях налаштування таких звітів, тому що в кожного бізнесу є своє специфічне уявлення, що саме є потрібною інформацією.
Також ERP фокусуються на автоматизації розсилок таких звітів для того, щоб не залучати людину на розсилку, так, звіти можуть розсилатися автоматично. Або ж, якщо таких інструментів в ERP немає, то вони зазвичай пробують надавати гнучкі можливості інтеграції з сервісами, які виконують такі функції. Я думаю, що кожен з присутніх вже пробував користуватися чатом GPT, чи Gemini, чи Copilot. І ERP-системи також, провайдери ERP-систем також задумуються, як залучити штучний інтелект для того, щоб допомогти користувачам, чи простіше почати роботу з системою, чи простіше шукати інформацію, особливо якщо інформації багато, чи отримувати якісь прогнози на основі тенденцій в даних, в великих масивах даних, чи автоматизовувати деякі процеси. ERP стає центром цифрової трансформації не просто тому, що ця система заміняє обмін паперовими документами на електронними. В принципі, йде тренд до того, що заміняється обмін інформацією через людські канали на машині. Як от, наприклад, в Європі вже вводиться новий стандарт до 25-26 року замінити обмін фінансовими документами на такі, які є у машинному форматі. Дуже часто тепер ERP надають low-code функціональності, які дають можливість автоматизовувати без програмування. Чому? Тому що кожна людина може хотіти автоматизувати щось своє, щось для себе, і це дозволяє кожному користувачу це робити швидше і дешевше, в принципі, для бізнесу. І, в принципі, low-code є сам по собі тренд у світі. Неможливо перебільшити, наскільки важливо для виробничих і сервісних компаній відслідковувати і навіть прогнозувати потенційні аварійні ситуації за допомогою сервісів, чи відстежувати фактичне використання обладнання, чи світловий день і так далі. Тому зараз ERP роблять також наголос на інтеграцію з інтернетом речей. Ну і, звісно, повна і якісна цифрова трансформація неможлива без можливості читати чи писати в ERP, не просто знаходячися за комп'ютером, так, а знаходячись десь на складі, чи в клієнта, чи де-інде. Тому ERP переходять на доступ через інтернет з будь-яких пристроїв або і надають адаптивний інтерфейс, або надають гнучкі можливості достукатися до даних ERP з спеціалізованих мобільних додатків. Прогнозується, що ринок ERP буде рости і збільшиться приблизно вдвічі протягом наступних 10 років. Такі стрімкі тренди обумовлені саме тим, що ERP стає більш доступним для бізнесів і, ну, власне, піднімає їх рівень конкурентоздатності. Ми займаємося ERP від Microsoft, який є одним з топ-провайдерів на цьому ринку, але на цьому ринку представлені і інші гіганти, як бачите. В Україні популярні ERP як закордонної розробки, так і українські продукти. На жаль, досі представлені продукти російського походження, які були на ринку довгий час, такі як 1С чи аналог його BAS, Bitrix 24 і такі інші. В принципі, їх дуже багато, порядка 40. Ну, це перехід на нову систему вимагає значної інвестиції часу і матеріальних інвестицій, тому зрозуміло, чому вони досі присутні, але тренд іде в бік закордонних ERP. Ми бачимо, що ERP-система Business Central, яка є темою сьогоднішньої нашої зустрічі, вже представлена в топ ERP в Україні. Тут ви бачите приклади українських бізнесів, які вже користуються Business Central. Це як і бізнеси в сфері будівельної хімії, роздрібної торгівлі, лабораторії медичні, виробництво, дистрибуція і так далі. Сам Business Central – це не нова система, як явище. Він має довгу історію, яка розпочалася ще з 95-го року. За цей час він змінював і назви, і еволюціонував, і розповсюджувався по всьому світу. Тепер він став одним з найбільш популярних ERP в світі.
Не просто тому, що він іде в ногу з трендами, а тому, що він їх диктує. Microsoft пропонує 20 локалізації для 24 країн, а в 151 країні існують локалізації від партнерів. Сподіваюся, що мені вдалося пролити трошечки світла на те, чому ERP – це хребет сучасного бізнесу. Важливо зрозуміти, що потужність Business Central, про який ми сьогодні говоримо, завдячує саме тому, що він знаходиться в дуже великій екосистемі Microsoft, і в цій екосистемі є дуже багато технологій. Андрій розкаже вам про те, що ж саме цікавого знаходиться в цій екосистемі технологій. Дякую.